Всім привіт, дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Перший україномовний канал, присвячений металообробці. Приїхала до мене отака от железяка. Е, то є, то є стіл від, <clears throat> від сверлильного станка. І е, треба його, що називається, окультурити. Бачите, тут на ньому і цвяхи рівняли, і молотком били, і так далі. три міліметри треба зняти. Е, клієнт таку цифру дав. <clears throat> Знімемо три міліметри. Подивимося, що вийде. Значить, <clears throat> тут у нас є не багато, не мало двісті, двісті сорок, вроді я міряв. двісті сорок міліметрів. На фрезерному стоїть вже сковородочка наша. Так? Зараз будемо ставити на фрезерний. Подивимося зараз, яка тут у нас база. База. <clears throat> База, він, як правило, стоїть на таких от ножках. Так? От, раз, два, три, чотири. Ну, нормально. Зараз я ще її трошки підчищу від тої ржавчини, але загалом нормально. І ставимо і будемо фрезерувати. Подивимося, чи нам вистачить діаметру фрези. І зробимо. Їдемо далі. Їдемо далі. Поставив я на фрезерний станок. Ну, звичайно, кривеньке воно. Тобто хитається він. Треба буде підкладати якісь підкладочки, бляшки. Трошки є проблема з кріпленням. Ну тут ясне діло, тут ми можемо прижимом взяти раз, два, три навіть. А тут ніяк не візьмеш. <clears throat> Нема тут ні вікна, ніякого, нічого. Будемо виходити з положення як? Будемо користуватися тим, що тут є нижче. Зараз візьмемо такий болт, підберемо, щоб шляпка сховалася нижче від цієї поверхні. Попробуємо його якось так закрутити. Далі по ходу. Продовжуємо. З цього боку два отаких от мінімальних прижимчика. А з того боку один. Вдалося мені зловитися, я не знаю, видно вам ні, за отой от приливчик. І в нас якраз от діаметр, на якому буде летіти різець, якраз нормально перекриває рисунок нашого стола. Ну що ж, оборотики. Давайте оборотики дамо чотириста. І попробуємо пройти. Так, ну що ж, давайте спробуємо. Оборотики я скинув до двохсот п'ятдесяти, щоб у нас не получився так званий абразивний ефект чугуна. Давайте <clears throat> оборотики. Трохи забагато. Скинув подачу до шістдесяти трьох.
Так от ідемо. Все-таки дав більше оборотиків, чотириста. І подачу сто. І от нормально. Добре йде. От зараз подивимося. То ми зараз знімаємо півтора міліметра. Подивимося, чи перекриє оці от, оті от дефекти. Ні, не перекриває. По-любому треба ще знімати. Вже другий прохід. Другий прохід я дав один сорок п'ять. Зараз чистовим п'ять соток. Пройдемо останній фінальний прохід. Щоб вже було все класно. Ну от і останній прохід, п'ять соточок знімаю. Це на обратному ходу. Тобто туди дійшли, а назад вже вертаємо. Різець бере заднім, задньою стороною. Зараз покажу, що вийшло. Ну, робота така, як бачите, скажімо так, тупа. Нічого тут за сильно розумного немає. Виставив, приземнув і все. Якби для сверлильного станка хватає з головою. Вже доходить до кінця. Так. Є. Тормоза на станку працюють прекрасно. Так. Е, <clears throat> ну що, знімаємо. Так. Знімаємо. Так, то не той ключ. То не той ключ. Така гарна поверхня вийшла чугунна. Е, гладенька, <clears throat> але особо не хочеться її зараз руками замацькати, тому що чугун пористий сам по собі, дуже в себе <clears throat> вбирає масло. І щоб не було порушення естетики, як то кажуть, ми його руками чіпати не будемо, запакуємо, якусь тут фанерку підложимо, або ДВПшку, щоб, ну, щоб воно доїхало до клієнта ціле, а не покосне. Для того мені його і присилав, щоб отримати його рівним і красивим. Так, зараз покажу <clears throat> готову деталюху.
Так, то ми кладемо сюди. Стіл ми знімаємо. Не важкий. Ну от, готова наша деталь. Ну, получилось добре. Бачите, тут є ще чуть-чуть такі із'яни, як то кажуть. Ну, але я думаю, що для сверлильного станка то <laughs> більш ніж достатньо. Ну, звичайно, що ідеальний варіант було б, звичайно, шліфовка, так? <clears throat> Ну, але в мене шліфувальний станок такої ширини двісті сорок не візьме. Та й, та і смислу тут з тої шліфовки. Тут головне зробити площадку під... Сюди кріпиться колона, так, зі шпіндельною бабкою. Сюди ставиться вже безпосередньо виріб. От. Ну от в мене, в мене чуть-чуть інакший сверлильний. Отакий, так? Тобто за одну установку треба, щоб була оброблена і робоча поверхня, і під колону. Тоді все буде чітко. Ну, колись і до мого дійде черга до, до шліфовки. Поки що ще все тут в мене окей. Ну, отака от робота, народ, якби робота проста, робота звична, так. Отакі роботи, е, такі закази досить вигідно робити, я вам чесно скажу. Пояснюю чому. Вкладень, вкладень е, нема, тому що вкладення в інструмент тут мінімальні, е, покупки матеріалу тут нема. Тобто одне діло робити, принесли готову запчасть, так, ти зробив марафет і отримав копійку. А друге діло, коли тобі там дають креслення, треба їхати на металобазу по матеріал, або на ринок, якщо то дюралька, чи там латунь, чи бронза. Отакі закази є вигідні. От. Так що, все, всім дякую за увагу, удачі, я думаю, вам сподобалося.